Вітаю вас! Пропоную відгадати загадки про знаряддя праці, які допомагають нашим садівникам. Перекопує, копаю, городнику допомагаю. Це заступ. Бур'яни сапає, землю підрихляє. Сапа. Доріжки гарно підмітаю, чистоту я полюбляю. Мітла. Держак залізні зуби маю, солому ними піднімаю. То вила. Невеликий груз вожу, твоїм рукам допоможу. Тачка. Загрібаю, вигрібаю, навести лад допомагаю. Граблі. Через носик воду лью, суху землю оживлю. Поливалка. Залізну силу маю, дрова порубаю. Сокира. З лози вбрання маю, багато вміщаю. Кошик. Ношу водичку із кринички. Відро. На руки треба одягти, щоб від скабок вберегти. Рукавиці.
Не боїмося ми води, хоч в калюжу ти вступи, сухі ноги будеш мати і спокійно працювати. Гумові чоботи. Зайві гілочки зрізаю, даю збільшитись врожаю. Секатор. Накидаю я завзято, називаюся лопата. Ось такі вони, наші помічники. Гарного вам настрою, на все добре!